Протягом 8 років енергетична залежність України має зменшитися мінімум на 20%. Перш за все необхідно скоротити обсяги імпортного газу, який щорічно з'їдає чималу суму з державного бюджету. Натомість використовувати блакитне паливо, яке видобувають в Україні, і споживати його для обігріву домівок та соціальних об'єктів розумно.
За умови правильної комплексної термомодернізації всієї країни ми фактично зможемо закрити своїми 20 мільярдами всі свої потреби житлово-комунального сектору і ще 10 продавати.
Першою до реалізації енергоощадних проєктів долучилася столиця. 2 роки поспіль у Києві займаються комплексною термосанацією комунальних садочків, шкіл, а також житлових будинків. Від встановлення індивідуальних теплопунктів до заміни вікон і навіть застарілих ламп розжарювання на ефективні енергозберігаючі. За аналогічною схемою працюють і решта міст, що долучилися до програми, яку фінансують європейці, американці і міста за власний рахунок та гроші держбюджету.
І саме з цією проблематикою на сьогоднішній день працює угода мерів, допомагаючи містам накопичити потрібний потенціал для того, щоб вирішувати і локальні проблеми, які стосуються енергокористування, і в тому числі витрат на енергію.
На програми з впровадження енергоощадних технологій, утеплення житлових будинків, дитячих садочків та шкіл європейці вже виділили 63 мільйони євро. Через спеціальний фонд на програму енергозбереження має надійти ще 40 мільйонів. Андрій Лащ, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».